Всім привіт на каналі. Буде сьогодні коротеньке відео. Возимо мотоблоком землю. Треба привезти сюди ось у двір землі трохи, бо тут яма. Ось отут, виходить, яма. І збирається вода і довго не входить. Зараз будемо запускати мотоблока і будемо їхати. Поробили на нього такі ось бризовички, щитки поробили. Зараз будемо їхати. Бо треба трошки під нас вирівняти двір. А тоді треба буде навозити трохи бою поверх нього, бо воно тоді болото міситься. Будемо показувати далі. Тут зробили ось для нього такий гаражик, невеличкий заїзд. Виложили. Їдемо. Так, запустили мотоблок. Зараз минутку прогріється і будемо їхати. Зараз попробую знімати так, бо телефон погано в руці держати самому. Лопати положили вон. Ломік узяв на всякий случай. Бо воно таке підмерзло трохи, має твердувато буде. Зараз будемо пробувати їхати. Ма телефон випущу. Трошки газку. Отак о, потихеньку їдемо. Може, трошки некачественно буде. Тут ось у нас така горка. Це під цю горку. Далі включимося, бо так неудобно однією рукою. А може, зараз покажу. Так, поїхали ми. Так, приїхали, набрали тут земельки, вона тут з пісочком, трохи щебня. Скільки оце ось нагрузили. Будемо двигати.
Щось там голос за кадром хоче сказати.
Так хорошо, ви знаєте, любі друзі, дивіться, як хтось робить, а хто стоїть тільки. Мо наче й не важко його кидать.
Це вже шоста ходочка. Грузом не побагато, бо на гору трохи важкувато. Як сама земля, то нічого, а як пісок, то важко. Щебенка трохи попадається. Зараз грузимося, їдемо далі.
На дворі хороша погода, вже хочеться всім весни. Це тут ми так беремо, їдемо. Вже, друзі, так хочеться миру, щоб швидше настав. Оце їде, тут трошки горка у нас є. Любі друзі, хочу побажати, щоб усіх було мирне небо над головою, щастя, всім здоров'я. І хай кожна мати, дружина дождеться свого сина. Це у нас собачка маленький.
Так, ну приїхали ми вже це, і оце ось так вийшло. Підрівнялося, вирівнялося. Ну, ще ми привеземо ще бою поверх цього всього. Ми на цьому будемо наше відео закінчувати. Таке коротеньке. Хто додивився до кінця, всім спасибо. Спасибо, хто ставить лайк. Спасибо хлопцям, ті, що там знаходяться напередку, що ми можемо це так тут працювати. Дякуємо всім.